В новом сезоне нового канала э, будет очень много премьер. Это шестнадцать премьерных проектов, э, плюс семь из них э, это вообще, ну, новые проекты. Мы э, представим сразу несколько проектов собственной разработки и наши собственные форматы. Это будут проекты «Шалена зірка» с Лесей Никитюк и проект «Дети против звезд» с э, Сергеем Притулой ведущим. Все производство э, творческой студии Елены Моториной.
Ну, если честно, мы вот этот музыкальный проект «Шалена зірка» и придумали, опираясь на то, что мы увидели, как Леся классно поет и знает вообще всю, все песни. Она звезда караоке, как она любит музыку, и она нам даже сказала, что она в детстве мечтала быть певицей, но мама отправила в спорт. Мы так подумали-подумали после «Хто зверху», и вот, собственно, придумали, разработали этот формат. Она в нем очень органична. А, да, она там будет делать то, что никогда раньше не делала, она будет петь. В начале каждой программы у нас будет такая юмористическая зарисовка, где Леся Никитюк переделывает какой-то международный хит, э, пародия, условно говоря, э, и она в нем, ну, она поет, показывает свои вокальные способности. Мы как под Лесю музыкалку, так и детей придумали под Сережу. После того, как на Суперинтуиции у нас было два спешала, в которых были детки, э, и мы увидели, какие, во-первых, есть талантливые дети, что их много, и они очень классные, а во-вторых, мы увидели неимоверный коннект у Сережи с этими детками. Он к ним как-то очень особенно относится. Он их может называть на «вы», он с большим уважением к их таланту и к их каким-то профессиональным навыкам. При этом он иногда очень так их строго там может пожурить. Ну, то есть это какой-то такой очень крутой коннект у него на площадке появляется, когда в кадре ребенок. И когда мы это заметили, ну, грех не сделать для него проект. Тем более, что он давно уже хотел, он когда-то вел «Чи розумніше ти за п'ятикласника» проект, ему очень он нравился, и вот мы сделали еще один.
Новий серіал.
Попереджаю, для кожного з вас це буде справжній шок.
Відчуй атмосферу справжнього студентського життя.
Господи! Та що ж це таке?
Почнемо.
Медфак. Новий серіал з двадцять шостого серпня о двадцять другій.
Сезон мы планируем начать с сериала э, производства «Дизель Студия». Это «Медфак». Это комедия молодежная о том, как э, студенты медицинского университета проводят свои будни. И все это очень смешно, весело. Э, после этого заходит э, сериал производства Star Media э, «Подорожники». Ну, это такой масштабная такая комедия с очень большим количеством звезд. То есть там в главных ролях Леся Жураковская, Ирма Витовская, Наталья Сумская. Самый э, такой важный наш спецпроект — это молодежный триллер. Он очень э, мрачный, очень страшный, но очень поднимает важные темы, которые сейчас э, наше общество, ну, мне кажется, недостаточно уделяет внимания. Вот. Это э, сериал «Первые ласточки», его производит для нас Starlight Production.
Новий серіал.
Доброго дня. Це дуже делікатна тема, і я б хотіла, щоб в залі залишились тільки батьки.
Сподіваюся, що серіал буде сприйнятий глядачем. Я насправді не знаю, яка буде реакція, тому що хтось може його вважати занадто жорстким, хтось каже, таке показувати взагалі на телебаченні не можна. Хтось навпаки подумає, що це якась мильна драма. Я не знаю, чесно. Я знаю, що це було вкладено дуже багато сил команди, так, і було дуже багато історій, які хотілося розказати. І я сподіваюся, що ну, він викличе таку ж реакцію, як і у команди, у акторів, коли вони знімалися в цьому серіалі. В нього є дуже важлива соціальна місія, і я сподіваюся, що глядач вже готовий до серіалів з подібною місією, подібного рівня.
Новий серіал.
Я завжди ненавиділа приватні школи. Всі ці мажори, круті тачки, хизування грошима. У моєму житті все було просто і зрозуміло. Ми з татом і молодшим братом завжди жили скромно, я ходила в звичайну школу, але поруч були близькі і зрозумілі мені люди. Та в одну мить все змінилось.
Всем привет! Эм, Это Анастасия Нестеренко. Она та самая новенька на новому.
А це Єгор Козлов, е, мій е, партнер по зйомкам
А, Мені дуже подобається музика в цьому серіалі, я вже про це неодноразово казав. А, м, е, Ми ще не чули готовий варіант е, другої пісні нашої, бо.
пісні, а, якої я записувала з Меловіном.
Так, розкажи.
<laughs> Між іншим, вже ми її записували.
Я не записывал ничего. Но. Ну так, чтобы не раскрывать э, подробностей, в общем, вокруг нас происходит э, дофига всякого э, стрёмного криминального э, трэша, да, <laughs> в общем.
Треша.
А, и за всем за этим стоит один человек. И, наверное, да, да.
А кто, вы узнаете осенью.
Там вокруг страусиной фермы будет как раз очень много э, интересных историй связано. Там появляется один персонаж, который берет э, всех за страусиные яйца, вот, и начинает как бы крутить, вертеть вокруг этой страусиной фермы. Так что поживает хорошо, страусы будут. Вот, ну и приключения тоже.
И яйца останутся страусиные.
Ну вот, собственно, как бы не, неожиданное такое решение, вот, сценаристы решили.
Ну, новая пара, да. Да. Максим и Любаня, да, да.
А вот.
А.
Э, Потом Максим и Назар, э, в смысле Василь, вот. Ну заходь уже в кадр, заходь. Вот. В общем, мне кажется, было чуть-чуть сложнее сниматься нам. Просто Назар сейчас взял меня за попу, по-моему.
А?
А, нет, это Виталина, ну ладно.
Ні-ні-ні.
Ні, це не я.
У мене руки.
Фізично було дуже важко.
Назар, тебе фізично важче було зніматися?
Ні, у мене були найкращі в світі партнери, це мені полегшувало все.
Я на карточку скину.
Він ще не, він на карточку скине ще пізніше.
На притулі піджачина. Ревізор нова дівчина.
Ми відзняли шістдесят локацій. На кожній з них я викинула десь п'ятдесят своїх рукавичок. Це є туристичний сезон. Відповідно, ми говоримо не лише про готелі та ресторани. Я катаюся на конях, на водному транспорті, на лодках. Ми перевіряємо усе, що стосується туризму. Це дуже цікаво, тому що як переживає Україна літо, це не перевершено. Цікаво слідкувати за географією сервісу, тому що вона різна. На Західній Україні вона одна, на півдні вона інша, але ти ніколи не знаєш, що ховається та приховується на кухні або ж за лаштунками того закладу, який ти перевіряєш. Це завжди сюрприз для мене, тому що я до кінця не розумію, який же мій висновок і чи дам я табличку, чи ні.
Це для мене гордість насправді, тому що я тепер можу прийти в будь-яке місце, зв'язане з красою, і можу показати їм, що це все серйозно і це все правда. Тому що раніше, ну, якось несерйозно сприймали, думали, що я прийшла, повабилася, знаєте, як кошеня е, з іграшкою, але це не так. Ми приходимо, перевіряємо, ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, куди йти, що перевіряти і на що звертати свою увагу. Я з гордістю можу сказати, що нарешті в мене є своя табличка, і це для мене насправді гордість, і я трошки хвилююся, тому що для мене це дуже відповідально.
Імпров Лайв Шоу з двадцять восьмого серпня о двадцять першій.
Но мені здається, більш якогось е, непідготовленого шоу, напевно, що немає. Тому що ні сценарію, ні декорацій, нічого не потрібно. Але начебто новому каналу, каналу подобається, і це для нас головне. <laughs> Поки що головне. Ну і звісно, що ми від цього отримуємо максимальне задоволення, тому що якщо цього не робити, якщо в нас цього не було, то це бачив глядач, і новий канал бачив би, і все було б не так круто.
У нас э, бывали случаи, что у нас по три съемки было в день, э, и все равно в конце этих съемок ощущение было піднесення, было ощущение кайфа, было ощущение, что мы сделали что-то крутое, и не было вот этой усталости от работы, была усталость от веселья.
Да, приятно осознавать, что это не только работа для тебя, но и метод подзарядки и ощущение, ну что человеку нужно, что он двигается в правильном э, направлении, что он развивается, и отдача от зрителя. А на импровизации она вот моментальная, это вот здесь и сейчас. Ты что-то сделал и сразу же получил, и это круто.
Як вважаєш, хто з них наша майбутня переможниця?
Топ-модель по-українськи. Прем'єра тридцятого серпня о дев'ятнадцятій.
Як я сьогодні вже сказав, для мене це честь. А, мені дуже сподобались мої колеги. Вони абсолютно прості, гумористичні. Ну і, звичайно, відчувалося, що в них вже є своя а, така певна сім'я, яка склалась протягом цих років. І а, наскільки я війшов в цю сім'ю, мені важко а, відповісти на це питання. Це краще до них запитатись, в них. Отже, ну а взагалі мені з ними було максимально комфортно працювати. Іноді в нас десь не перетинались наші е, якісь е, побажання щодо дівчат, щодо моделів, кого брати далі, хто далі проходить, хто вибуває, вибуває. Але тим не менш, все одно, ну, це було дуже цікаво.
Цієї осені колишні пари.
Мы уже шесть с половиной лет вместе.
Все ссоры — это было финансы.
Але
в коханні завжди має бути другий шанс. І вони прийшли його використати.
Новий сезон з двадцятого вересня о двадцять першій тридцять.
«Екси» – це унікальний проект, справді, який відрізняється від усіх інших саме тим, що він вчить інших людей, як будувати свої стосунки. Вчить, як перевіряти свої стосунки, вчить, як справлятися з найважливішими проблемами у стосунках, що не потрібно е, за маленьких дрібниць все кидати, не потрібно розставатися, а, звичайно, працювати. Але також і е, тут є така думка, що якщо одне одному е, пари наносять дуже велику шкоду, що вони не можуть жити разом, що їм Недобре разом, вони мають все-таки розійтись і створити дві щасливих сім'ї. У нас є дві нещасних людини, а так буде дво, дво, дві щасливих сім'ї. Тому в цьому проєкті ми вели до того, щоб кожна людина була щаслива.
Новий сезон «Ексів» буде брутальним. Це буде мікс брутал, кохання, секс, примирення, сварки, життя, реальне життя. Тому що він буде от про реальне життя людей, яким треба вирішити свої стосунки.